Голубого. А, сейчас возьму. Синий, зеленый.
Я працюю в художньому відділенні школи мистецтв. Щодня бачу, як діти і дорослі займаються малюванням. Но наші мольберти були старі, і сучасної техніки взагалі не вистачало. І я подумала, а що б, якщо спробувати подати на проєкт? Адже малювання може допомогти людям відпочити душею, особливо зараз, у цей тяжкий час. Завдяки людям ми перемогли в бюджеті участі. За ці кошти ми придбали нові мольберти, телевізор і планшети. Все підключили і вже провели декілька занять безкоштовних майстер-класів для всіх охочих.
Дуже класні сьогодні були відчуття, е, професійний педагог, е, все дуже сподобалося. Ну, в наш час це дуже важливо е, чомусь новому навчитися і все ж таки, мабуть, е, з- як, як- е, малювання як заспокійливе. От, тому мені дуже зас- е, сподобалося. І е, для мене це така психологічна сьогодні була пауза, <laughs> розвантаження, психологічне розвантаження.
Я хочу подякувати всім, хто голосував і вірив у цю ідею. Якби не ваша підтримка, нічого б не вийшло. Це наша спільна перемога.
Даний проєкт, е, я вважаю, дуже класний, і на цьому не треба зупинятися. Продовжуємо писати, продовжуємо щось нове в громаді створювати, щоб саме для нас, для златопільців, було все супер.